Чому метал такий тяжкий? Один малий сказав мені. Йому я зразу відповів. Тому метал такий тяжкий, що в ньому є всі компоненти, усі маленькі елементи, що, лю- що роблять звук таким міцним, метальним, жирним і м'ясним. Потужний скрім, скажений flow, всі звуки Korn, і все це йоу, метал скажений і мет... <laughs> і психозний, метал великий і метозний. Для того треба нам метал. Щоб сатана всіх обісрав. Вибачаюсь, діточки, це був дуже некоректний перформанс. Дуже сильно вибачаюсь, приношу свої вибачення, пробачте мене дуже сильно. Після цього мене посадять за навмисне розтління неповнолітніх чи щось таке, через те, що я сказав такі жахливі слова. Дуже сильно вибачаюсь, діточки, побачимося з вами у суді. Кінець.